Першим із шести наших представників випадає змагатися фехтувальнику Дмитру Бойку. 29 липня він у числі решти шаблістів вийде на доріжку.
Це фехтування, індивідуальний вид шабля. Тобто 29-го протягом одного дня буде визначений чемпіон і призери Олімпійських ігор. До речі, Бойко самий молодий заслужений майстер спорту в Україні за часів її незалежності.
30 липня шанувальники боксу переглядатимуть поєдинки в рингу. Нашим глядачам також рекомендуємо дивитися трансляцію. Боксуватиме Гвоздик, який представляє в збірній України і нашу область.
Олександр Гвоздик буде виступати в ваговій категорії 81 кг. Це 30 липня буде його перший бій. Якщо він пройде успішно до фіналу, то фінал відбудеться у день закриття 12 серпня.
3 серпня – день жіночого дзюдо, де є наша землячка, вихованка дунаєвецького спорту Ірина Кінзерська.
Вагова категорія понад 85 кг. І також протягом одного дня буде визначений чемпіон і призери.
5 серпня на старт найдовшої у світі бігової дистанції вийдуть марафонці. Серед них Тетяна Філонюк-Єрохова, уродженка Полонного.
Для Тетяни це вже буде друга олімпіада. Тетяна буде змагатися в марафоні об 11:30. Ну, в середньому за 2 години 30 хвилин будуть визначені також перші особи, які виграють цей марафон.
6 серпня змагатимуться силачі чоловіки. Олексій Торохтій, який виявив бажання давати залік нашій області, вийде на поміст.
Вагова категорія до 105 кілограмів. Олексій є призером чемпіонату світу минулого. Ми знаємо, що в Хмельницьку він показав досить високі результати, підняв кілограми, які ми сподіваємося, якщо він навіть повторить свій результат, це реально буде претендувати на олімпійську медаль.
А 8 серпня ми зможемо побачити на килимі поєдинки Ірини Мерлені в програмі Олімпійських ігор того дня «Жіноча вільна боротьба».
Свою вже третю олімпіаду їде наша, говориться, сама титулована спортсменка, це Ірина Мерлені.
Окрім перерахованих шести наших спортсменів, в Лондоні перебувають їхні тренери, адже ніхто інший, як наставник, котрий підводив свого вихованця до потрібного результату і ділив з ним навпіл успіхи і невдачі, не знайде потрібних слів і порад.
Вони їдуть не самі, вони їдуть з цілою групою тренерів, які будуть там працювати.
Вболіваємо за наших. Вони пройшли за 4 роки непростий шлях до Лондона, і наша підтримка їм знадобиться в вирішальний момент.